Крок за кроком до успіху. Камерний хор «Воскресіння» – призер міжнародного конкурсу у Варшаві. Виборювали перемогу вісім співочих колективів із різних країн. «Воскресіння», попри свій молодий творчий вік, уже неодноразово гастролював за кордоном, зокрема у столицях Італії, Австрії, Польщі та Литви.
Дуже приємно було і вражаюче співати у знаменитому залі Варшавської консерваторії імені Фредеріка Шопена, на якому ми брали участь у гала-концерті. Для нас це, звичайно, що незабутні враження. Дуже гарний у нас був концерт після конкурсної програми.
Відкрити Україну світові за допомогою самобутньої творчості дуже важливо, зізнаються учасники, адже обличчя кожної держави – це культура, традиції, мистецтво та мова. Також хоровим колективам важливо збагачувати свій репертуар творчістю відомих композиторів. Та й вдячні глядачі нерідко спонукають співаків до творчого пошуку.
Підходять і просто з такою щирістю кажуть: дякуємо вам, ви дуже нам сподобались, нам дуже приємно було вас слухати. Особливо народні пісні.
Камерний хор «Воскресіння» – це близько трьох десятків учасників. І нинішня перемога засвідчує – це дійсно злагоджений і дружній колектив.
Дуже приємно тут працювати і надзвичайно вражає така сімейна, можна сказати, родинна атмосфера.
Є радісні моменти, ми переживаємо разом. Тобто не раз в когось якісь сумні моменти бувають в житті. Так само, ну, звертаються одні одним по допомогу, стараємося допомогти.
Співаки «Воскресіння» торік презентували своїм слухачам дебютний диск під назвою «Божественна літургія». Це двадцять шість композицій. Незабаром мають намір випустити свіжий альбом, де кращі духовні шедеври будуть об'єднані в єдине ціле. Вікторія Гордієнко, Сергій Щочкін. Новини на вежі.